Взяла такі карти чудернацькі, дуже гарні. Їх, вони нові. Це дарили, це дарили діду, я не, не пам'ятаю, там дуже його такий прихильник був, моряк, моряк дальнього плавання. І от він привозив ці от різні різні карти дарував. Просто як для колекції. Дід там, там трьома-чотирма колодами тільки гадав. Я так подивилася в інтернеті, то це десь вони сімдесятих, вісімдесятих років оце карти такі, дивіться, гарні. Ну, я іноді ними гадаю, бо вони тут гарні підсказки. Давайте я зараз скажу. Задумайте, здійсниться ваше бажання чи ні. Так, як завжди, отак давайте, бо я одною рукою перекаламутю. Давайте. Так. Задумали на оцю, на, так, на одну. І зараз дивимося. Так. Друге. Задумайте. Так. Дивимося. Загадали? На цю і на цю. Так, дивимося, чи здійсниться бажання любе? Загадали каса- касательно воєнних. Ось благородний король, ось дев'ятка. Любе. Тут любе, кохає, тут нема ніяких поганих вісточок. І саме головне, це що касається воєнних. І головне те, що тут немає прегради для кохання. Це якщо на кохання загадували. Якщо, ну, по якійсь справі, то це теж добра, гарна карта, бо це казенні діла. Це король такий завжди казенні діла також може з документами. А це те, що полюбовно зробите. Ну, гарна карта. Тут бажання здійснюється. Так, давайте тут. Говорили, балакали, да? Тут розговори. Розговори за любов. Теж, ну, тут зустрічі немає, якщо хто на любов, але ж не будете вирішувати, щоб зустріч була. Якщо касається роботи або справ, то теж тут немає ні сплетень, ні перешкод, нічого немає. Гарні карти. А я вам далі показую, бо я ж вам обіцяла показувати карти. Бачите, які гарні, незвичайні карти, незвичайні. Ну, це дарували. Я дивилася, сімдесяті, вісімдесяті роки. То і в Аргентину він плавав, цей моряк, діду. Де він тільки не був, ну дуже вже старий. Кстати, він цей моряк ще й досі живий. Я не знаю вже скільки років, ну, казали мені, я сама особисто його не бачила. Дивіться, бачите, які? Ікона Божої Матері, дивіться. Тут